Вже чула неприємний запах передвчора, ми з малою йшли. Ну і вчора я йшла, кажу до сусідки, то щось вона каже, чи вони яку їжу лишили, чи що, я не знаю. Тоді я прийшла, воно вже дуже сильно смерділо, я подзвонила в міліцію. Коли в дванадцятій годині, десь так було.
Коли приїхала міліція?
Міліція, я пішла на роботу в другій годині, так і міліції не було. Аж туди я в третій годині подзвонила з роботи, кажу, е, що то його, е, що, е, що там всі стало? А вони кажуть, ви що не знаєте? Труп. І той труп так цілу ніч ми дихали, сусідка, я, діти, що ми тим трупом дихали.
Дитина,
О.
дітей кучею
І, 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 і людей є багато, о, і о, знов йде молодий.
Скільки часу, скільки часу цей процес тривав? Ну, мається на увазі.
Та, напевно, три дні, бо в неділю во сусідка його бачила. Та то є катастрофа, люди, і ми тим дихаємо, та то можна до гробу піти.
Хто забирав труп?
Та машина така мусорна. ЖЕК.
Я би хотіла, щоб хтось чи з санстанції, чи з ЖЕКу прийшов, то все повикидав, ну всі ті соки потекли на те ліжко, те ліжко все лишили, мухва літає.
Ну.
Ми всі маємо маленькі діти, як ми маємо тут жити? Ну що, тою паличкою дихати і нас наші діти травлять? Ну, тіло забрали, вивезли, двері лишили на розтвір, я заліпила скотчем.
Та то ще добре, що
Що то взагалі,
Ну що то
вона не рве, а я...
що то за міліція, що то таке робиться?
є, що то, яка то, чи щось є, якась організація, що тим се займає, чи то хтось є в тім місці, що таким се займає? Ну, я заліпила двері скотчем, а далі як?
І взагалі, як люди можуть жити в такому будинку?
Завтра, післязавтра як буде далі?
Як його сутку забирали.
Ну, як його сутку забирали. Вчора папером заліпили двері і лишили. Я навіть не знала, що лишили, бо я би була навіть тут, десь йшла на сусіди ночувати, навіть би була дітей сюди не вела.
Ну, а я дитину привела на цілу ніч свою.
Ну, а ти дитину привела.
У мене дитина, наприклад, є алергетиком.
Ну, а що далі ми маємо
Я вчора
Моя дитина має тут
робити?
говорив, на столі.
страдати.